Мир вам, любі друзі. Ситуація навколо Маріуполя продовжує загострюватися. І тому християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу» пропонує таку дискусію, чи перетвориться оборона Маріуполя в другу Іловайську трагедію. Варто нагадати, що відповідно до наказу Верховного Головнокомандувача, варто нагадати, що відповідно до наказу Міністерства оборони України добровольчі загони були відведені від Широкіно, Широкіно поблизу Маріуполя. І на протязі серпня дві тисячі п'ятнадцятого року ситуація навколо Маріуполя почала ще більше загострюватись, посилювались артилерійські обстріли Маріуполя. Так, під час одного з цих обстрілів з боку проросійських бойовиків в Маріуполі загинула молода жінка двадцять два роки, чоловік тридцять чотири роки. І такі випадкові смерті на теренах міста Маріуполя продовжуються, продовжуються, не дивлячись на те, не дивлячись на те, що українські експерти звертались, українські експерти звертались до найвищого керівництва держави, українські експерти звертались до Верховного головнокомандувача, що не треба відводити добровольчі корпуси від Маріуполя. І так, і так звана, і так звана зона демілітаризації конфлікту в результаті, в результаті перетворилась в зону активних бойових дій. І це прогнозували експерти. Але президент України та уряд діють всупереч інтересам народу. І тому зараз, зараз на ситуацію на сьогоднішній день, тридцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, актуальним залишається проблема, чи перетвориться оборона Маріуполя в другу Іловайську трагедію. Нагадую, що в Іловайському котлі загинуло тисяч, тисячі українських вояків. А зараз ситуація поблизу Маріуполя надзвичайно загострюється. Можна також згадати, що саме в серпні дві тисячі п'ятнадцятого року відбулось найбільш пік-, пікове посилення бойових дій з боку бойовиків, які збільшили кількість обстрілів українських військових, які несуть великі втрати. І про це навіть пише російська продажна преса.
Якщо про це пише російська продажна преса, то українська демократична преса підтверджує ці факти. Саме так. В серпні дві тисячі п'ятнадцятого року бойовики почали застосовувати систему залпового вогню «Град», де обстріли, де був обстрілене селище Старогнатівка. Експерти стверджують, що проти мирних жителів Сартани бойовики використовували снаряди, спеціально виставлені на е, осколочні дії, щоб поранити найбільшу кількість людей, щоб більша кількість людей вбити та поранити. Ось така сутність російської військової агресії. Ми розуміємо цю сутність російської військової агресії, а ми не розуміємо бездіяльність уряду України та президента України, який створює умови для того, щоб бойовики все-таки все-таки е, захопили Маріуполь, все-таки влаштували ще другу Іловайську трагедію і мляві дії українського уряду. Про це засвідчують особливо, <laughs> особливо антипатріотичними є спроби президента України внести зміни в Конституцію, які створюють, де є перехідні положення та посилання на закон про особливий статус Донбасу. І, і про це навіть пишуть, і про це навіть пишуть російські експерти, що в українського уряду зовсім немає здорового глузду, що український уряд не межує з совістю, і це про це пишуть російські експерти, які служать Путіну. Але чому переважно мовчать українські експерти? Чому вони мовчать? Чому вони дивляться на те, що президент України Петро Порошенко продовжує зраджувати національні інтереси України? І на цьому тлі, що ж відбувається сьогодні станом на тридцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу Маріуполя. Зокрема, бойовики оточують Маріуполь танками. Саме так. А бойовики оточують Маріуполь танками. І це є офіційна інформація. Зокрема, спеціалісти моніторингової місії О Б С Є, базуючись на власних даних та за допомогою безпілотних літальних апаратів, підтверджує зосередження важкої техніки та озброєння бойовиків поблизу Маріуполя. Про це Нещодавно заявив речник адміністрації президента України Олександр Мотузняк на відео, що було опубліковано в мережі YouTube. О Б С Є підтверджує зосередження важкої техніки та озброєння в районі Маріуполя. Зокрема, безпілотниками зафіксовано п'ять танків біля села Безіменне, два танки поблизу села Мічуріне, п'ять танків неподалік селища Староласпи. Селища Староласпи. Також біля селища Октябрь виявлено три артилерійські установки. На південний схід від Роздольного п'ять сто двадцятиміліметрових гаубиць «Гвоздіка». Ситуація загострюється. Поблизу села Гранітне бойовики здійснили три обстріли з мінометів калібром сто двадцять міліметрів та два танкових обстріли. В районі села Богданівка проросійські, е, е, проросійські терористи застосували сто двадцятиміліметрові міномети. Відбулось бойове зіткнення з українськими військами. Українським воякам вдалося відкинути ворога на позиції, з яких він розпочинав цю атаку. Отже, отже, е, кажуть незалежні українські експерти, аналізуючи ситуацію, тобто навколо Маріуполя є плацдарми селищ. І біля цих селищ бойовики розміщують бойову техніку, бойовики розміщують важку техніку, бойовики розміщують гради, бойовики розміщують танки. І коло, і коло навколо Маріуполя звужується. І це є дуже небезпечним. Подібна ситуація відбувалась під Іловайськом, коли регулярні російські війська